Спортивні змагання замість лекцій. На свіжому повітрі студентів УЖНУ вчили правильно планувати сім'ю. У соціологічному квесті взяли участь майбутні фахівці із суспільних наук.
Це весело, це буде прикольно. Побігати по картам, по точках пройтися, вирішити якісь завдання. Можливо, пригодиться це і в подальшому.
Так, викладачі нам сказали, що це нам допоможе більш правильно влаштувати наші майбутні сім'ї. Сподіваємося на це. Думаємо, буде весело отримати море позитиву.
Шість команд протягом години за допомогою карти шукали контрольні пункти на університетській горі. Тут вони мали відповісти на запитання, що стосувалися запобігання вагітності.
Команди вони повинні приходити до мого контрольного пункту під номером 2. Я їм повинна надавати завдання, які в мене є. Вони повинні називати 5 методів контрацепції. Якщо вони називають правильно, я їм надаю певну позначку, наклейку, де я заклею їм на їхні завдання, і вони продовжують гру далі, тобто йдуть до інших контрольних пунктів. Якщо ж вони не відповідають правильно, вони знову повертаються до контрольного пункту номер 3, їм дають підсказку, і вони знову повертаються до мене, щоб назвати ці правильні 5 методів контрацепції.
Чимало гравців змушені були постійно повертатися на попередній контрольний пункт за підказками, адже завдання виявилися складними для учасників.
Можна сказати те, що хлопці бігали частіше за підказками, а можна також іще додати, що вони були першими, дівчата відставали і, як бачимо, в результаті виграли хлопці. І вони, як показало це змагання, вони є кращими організаторами у плануванні сім'ї, вони, мабуть, краще зрозуміли цей захід.
Усього квест налічував 8 контрольних пунктів, розкиданих на місцевості поблизу університету. На фініші більшість гравців були змучені як пробіжкою, так і змістом запитань.
По-перше, були дуже важкі самі завдання, ну і фізично важко, так як ми не на фізкультурному факультеті навчаємося, на суспільних науках, та було, чесно кажучи, і конкуренція досить висока була, якраз з другою командою. Ну, але цікаво було.
Подібні змагання, за словами організаторів, мають насамперед інформаційно-просвітницький характер. Учасників квесту за допомогою теоретичних запитань і брошур хотіли поінформувати про основні принципи планування сім'ї.
Серед інформаційних матеріалів є брошурки такі для закоханих. Вони, можливо, десь в деякій мірі жартівливого плану, але вони якби в кінці тесту хлопець, дівчина можуть визначити, наскільки вони сумісні один для одного і наскільки вони готові до створення сім'ї, тобто чи співпадають їхні погляди про сім'ю. Тому що часто зустрічаються хлопець з дівчиною, вони ще не думають про сім'ю, вони вважають, що їхні погляди будуть однакові. Коли вони стикаються вже з проблемами сім'ї, то їх бачать, що є багато проблем, про які вони навіть не знали.
На цьому квесті акція «Заплануй сім'ю на майбутнє» не завершується. У районних центрах Закарпаття продовжуватимуть роздавати людям інформаційні листівки щодо створення родини.